Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чергова сварка. Один за ґратами, другий на цвинтарі. Вбивство неповнолітньої у Фонтанці. Дві юні мандрівниці повернені батькам. До чергової частини Котовського міськвідділу міліції зателефонував колишній працівник міліції, який мешкає в одному із сіл цього району, та повідомив страшну новину. В нього на порозі помер поранений чоловік. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група, прокуратура та судово-медичний експерт. Картину, яку вони побачили, була жахливою. На порозі лежав закривавлений чоловік із діркою в шиї. Опівночі до оселі колишнього дільничного інспектора прибігла спантеличена сусідка. Жінка благала скоріше викликати швидку для чоловіка, у якого по шиї стікала кров. Чоловік, який біг слідом, напевне, був у шоковому стані, оскільки він навіть не тримав рану рукою, а лише голосно кликав на допомогу. Неповнолітній син господаря будинку, який відкрив двері, не розгубився, а швиденько викликав медиків та покликав батька, який працював дільничним у своєму селі. Але ще до прибуття допомоги поранений чоловік знепритомнів на порозі сусідського домоволодіння і помер.
Выпили все. И он пошел домой. Я лег, и меня где-то буквально через минут 30-40 уже подняли бы.
И что тебе сказали?
Меня вытащили на улицу, сказали, что я кого-то убил.
Затриманий категорично заперечував свою причетність до заподіяння тілесних ушкоджень односельцю, але беззаперечні докази та покази свідків змусили чоловіка зізнатися у скоєному.
Да, давно поругались за сетку. Вот. Саша это пошел разбираться, еще мама тогда была. Прошлой неделе они приходили, разбирались. Он это разобрался, все, они мировую выпили, бутылку, все. Он сказал, что больше не будет никаких претензий.
Дружина померлого сповістила міліціонерів про те, що чоловік встиг їй сказати. За її словами, він розпивав спиртні напої в оселі 52-річного Олександра, і той в ході виниклої сварки вдарив його сокирою в шию. Проведена в подальшому судово-медична експертиза довела, що удар був фатальним. Він прийшовся прямо в сонну артерію і спричинив кровотечу, яка й стала причиною смерті.
По горячим следам было задержано лицо, совершившее данное преступление, которое в настоящее время избрана мера пресечения содержания под стражей.
Наразі Олександра заарештовано. Відносно нього відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років.
До Комінтернівського райвідділу міліції Одеської області надійшло повідомлення про те, що на території недобудованої школи у селі Фонтанка з ознаками насильницької смерті виявлено труп молодої дівчини. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група. Виїздом правоохоронців було встановлено особу загиблої. Нею виявилася 15-річна місцева жителька, учениця 9 класу. За висновками судово-медичної експертизи, смерть потерпілої настала внаслідок удару металевим предметом по голові.
Начали отрабатывать круг знакомых и мест, ну, время, где и когда находилась наша потерпевшая. Мы установили, что за сутки до этого она была дома, гуляла с друзьями, и вечером ее видели в селе с подружкой. Пообщавшись с подружкой, установили через подружку еще больше круг общения за сутки до смерти. И уже когда отрабатывали всех знакомых и всех близких, которые были в тот вечер с потерпевшей, вышли на подозреваемое лицо. Данный преступник нам рассказал, как он совершил преступление, как они поссорились, вот, какие телесные он нанес и что он делал для того, чтобы сымитировать как бы несчастный случай и уйти полностью от ответственности.
Встановлено, що дане вбивство скоїв 21-річний одесит, який ніде не працює та не навчається. За словами затриманого, напередодні трагедії він разом із двома подругами розпивав спиртні напої неподалік від недобудованої школи. Трохи згодом одна з дівчат пішла додому, та хлопець продовжив вечір у компанії потерпілої. Спочатку вони були налаштовані досить дружньо та спокійно спілкувалися один з одним. Проте ідилію порушив необережний вислів дівчини на адресу його коханої. В результаті між нещодавніми друзями виник конфлікт.
Я хотел дать ей пощечину за то, что она оскорбила меня, мою девушку. Получилось так, что попала ей по переносице кастетом. Не успел снять кастет.
А что, с кастетом всегда ходил на руке?
Ну, как, я игрался, просто сидел кастетом, одевал его, снимал, одевал, снимал. И так получилось, я хотел его снять, на мизинце он застрял, потому что там сильно узкое кольцо было. И попал нечаянно кастетом ей по носу.
Скривавлена дівчина почала з криками тікати від нападника, але останній ніяк не заспокоювався, наздогнав нещасну, закрив їй рота руками, аби та криками не привертала уваги перехожих. Не відпускав він свою жертву, аж поки вона не перестала подавати ознаки життя. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Затриманий зізнався у скоєному та щиро жалкує про свій злочин.
Майже 2 тижні працівники одеської міліції вели розшук двох десятикласниць, які зникли з дому, а батьки яких звернулися до міліції з заявами про зникнення цих дівчаток. На щастя, історія закінчилася благополучно. Незважаючи на різні припущення, які висувалися та обговорювалися одеситами у соціальних мережах, дівчата повернулися додому живими та здоровими. Одразу після того, як у школі віддзвенів останній дзвоник, однокласниці вирішили спробувати життя самостійно. Але батьків про це до відома не поставили. Після зникнення мобільні телефони відключили. Судячи з того, що з собою дівчини взяли одяг, ноутбуки, а одна з них гроші, можна було припустити, що своє зникнення мандрівниці запланували заздалегідь.
На розыск данных детей незамедлительно был ориентирован весь личный состав Одесского городского управления милиции. В ходе проведенных мероприятий были изучены все дружественные родственные связи разыскиваемых девочек, были составлены примерные психологические портреты девочек, также изучены их образ жизни, навыки. В ходе проведенных мероприятий местонахождение девочек было установлено в городе Черновцы, после чего дети были доставлены в город Одесса и в дальнейшем были переданы своим родителям.
На жаль, випадки, коли діти йдуть з дому, не поодинокі та не рідкісні. Працівники міліції вкотре нагадують та звертаються до батьків. Якщо у вас склалася така ситуація, то негайно зверніться до працівників міліції, що значно пришвидшить терміни пошуків вашої дитини. Далі дивіться про таке. На Одещині затримано фальсифікаторів алкогольних напоїв. В Овідіополі затримано нападників на таксиста. В Одеському училищі професійної підготовки працівників міліції відбувся випуск двох взводів курсантів, які навчались за програмою інспекторів патрульної служби.